Неділя ще продовжується. Їду я на нову почту. Там мені прийшла посилка. Що прийшло, покажу і розкажу.
Все, прибули. Все, забрав я. А що тут? А зараз приїдемо додому. Я розірву, покажу і розповім. Собаки ходять. А по дорозі я зараз ще маю заїхати взяти десяток яєць. Як вам це нравиться? Як вам це подобається? Повне подвір'я курей. А я купую яйця. Капець. Повне подвір'я курей пернатих. А я яйця купляю. Зараз занесу їм, покажу, може їм соромно стане, та й почнуть нестися. Так, все. Зараз розпакую, покажу, що це я купив. Уже 4 дні підряд тільки запускаю телефон, інтернет. Вискакує мені реклама про ті септики. Які вони хороші, як вони рішають проблему. Ну, думаю, да, я закажу, попробую. Ну, якби я і не вірю їм, але кидати у вигрібні ями, в каналізації. О. І каже, що навіть викачувати не треба. Ну що ж, як наш мужик не повірить, доки не попробує, доки не покуше. Значить, як я це буду робити, я не буду показувати, а результат я вам розкажу. Ну, коли я буду розводити, там я почитаю тоді на 2 кубічні метри. На 2 кубометри. Цей пакетик. Що з цього вийде, я розповім, чи вірити їм, чи не вірити. Я не вірю. Але попробую і розкажу. От так. Ей, щоб ви показилися, ну. 40, 47, по-моєму, гривень. Чи 45, я вже й не пам'ятаю. 10 штук. Так, ну що ж, все. Усім доброго ранку. Ми з України.
Похоже, що небесні канцелярії опомнилися. Кажуть, ой, зима вже йде до завершення, а ми ж забули сніг включити. І трошки включили сніг. Так, в мене вже горить. Сніжок знов пролітає. Ну, прямо як зимою. Так, що я сьогодні буду робити? А ні хрена я сьогодні не буду робити. Зараз трошки побалакаємо і підемо до хати. Так, а що ми тут маємо? Маємо пані Марусю. Пішла. На дорозі снігу нема. Морозу нема і снігу нема. Так, йдемо в гараж. Приготувався, мав їхати сьогодні на село. Все підготовив. І, як завжди, погода внесла свої корективи. Мама подзвонила, що в неї ще дров там хватає. Поки перенесемо це діло. Заказав я, вчора отримав ті бактерії, той септик. Я вже й не радий ними. Тільки запускаєш телефон, заходиш в інтернет, і та їхня реклама через одну. Ой, не можна витримати. Тільки куди що не включиш, він мені про септик розказує. Та що ти будеш казати? Недаром кажуть в народі, що не чіпай гімно, бо воняти буде. От воно так і воняє. Ну куди не включив, що не включив він мені. То я ж уже купив, ну скільки можна. <clears throat> Хай будуть тепліші дні, тоді я його перевірю і скажу, що то за таке. Чи стоїть воно щось того, чи не стоїть. Так, що я сьогодні роблю? Да ніхрена я сьогодні не роблю. Зараз побалакаємо та йду до хати, я вже розпалив. Казав я вчора, що із заводів буду робити, як я назвав того слово, вже забувся. Не буду я нічого з тих заводів робити, їх так як таких не існує. Це ще зберігся ось цей, що я вчора знімав. На кирпічному, там де цегляний був той завод, там лише купа цегли стоїть. На Як, на цукровому заводі. Там внизу вже теж нічого нема. Вверху там ще пару будівель є, ну там хтось їх орендує, вони там не дозволять знімати. О, ну а фабрику я вже показував. Так що ніякої я рубрики не буду робити. Зараз там у мене перша частина цього монтується. Правда, щось збісився редактор, уже кричить, що без логотипу не можна, то якщо там з'явиться десь внизу, чи де він там буде той логотип, то не звертайте уваги. Хрен з ним. З логотипом монтує, а без логотипу не дає. Ну, в кожного свої причуди. О, та й що ми зробимо? Зараз я включу цей коротенький ролик, що ми зараз балакаємо, змонтую. А десь пізніше той вже буде готовий, перша частина. І я вже включу той ролик, а потім зроблю другу частину. І, мабуть, завтра зранку поставлю другу частину. Завтра ми будемо щось знімати. Сьогодні я нічого не хочу знімати. Ну, не знаю, можливо, пізніше туди десь, в другій половині дня і піднімуся туди до хлопців. Вдома нема що, вдома я нічого не буду робити. Погода така. А якщо піднімуся туди, то вже буде надалі. А так все. Так ми зараз і зробимо. Там зараз домонтується той ролик. Я зроблю ось цей першу чергу, а потім той. Ну, що там цікаво? Там цікаво, це нічого такого немає. Стоять руїни. Але це, як сказати, як для кого. Може, хтось там працював, буде цікаво буде йому, може, не буде цікаво, то таке. Ну, що маємо, то маємо. Так, ладно. Ідемо ще, що там ще дров підносимо. І будемо сидіти в хаті.
Чуть не забув. А ви всі будьте здорові і до зустрічі. Чуть не забув попрощатись. На день, походу, ще буде і сонце. Хоча синоптики не обіцяють. Все, всім пока.